Володимир Васильовичу, матч однієї восьмої фіналу VBET Кубка України завершено. Народна команда «Пробій» поступилась Буковині з рахунком нуль один. Які ваші враження від сьогоднішнього матчу?
Ну, в першу чергу хотів би подякувати Збройним силам України за те, що ми <laughs> проводимо чемпіонат і проводимо Кубок України. Що стосується ігри, ну, напевне, не дотерпіли. Зрозуміло, команда Буковина амбітна команда, яка е, грає в першій лізі. Зрозуміло, що трошки клас футболістів вищий наших футболістів, але хлопці наші старалися, не дотерпіли. Три хвилини думали, що переведемо в овертайм, а так сталося, як сталося. Хоча, якщо взяти по ігрі, то Буковини було більше шансів забити гол, чим нам. Ну, ігра така бойова, кубкова, можна сказати. Ігра була до гола, і Буковина забила, і вона, хотів би їх подякувати, <clears throat> хотів би сказати, ну, поздоровити їх, що вони прийшли в нашу команду, хоча е, дуже шкода, бо тому що багато людей прийшло, вболівальники. Ну, це футбол, нічого. Я кажу, сезон не закінчується, у нас ще є друга частина чемпіонату України серед команд другої ліги, вже весною ми зараз відпочинемо, проаналізуємо, будемо шукати футболістів на підсилення команди, бо тому що все рівно потрібно нам таку свіжу кров ввести буде у команду. Але в цілому хотів би всім подякувати вболівальникам, всі, хто керівництву клубу, футболістам, всі, хто причетний до нашої команди, велике дякую. І рухаємося далі.
Сьогодні був останній матч в осінній частині сезону. Ось так по гарячих слідах, як можете оцінити ось весь старт Пробою в професіональному футболі за, за підсумками осінньої частини сезону?
Ну, знаєте, напевно, любому, чи мені, чи вболівальнику, чи керівництву сказали, що ми дійдемо до одної восьмої фіналу. Перед сезоном ми би, напевне, не повірили. Так само би сказали, що ми є лідерами другої ліги. Команда тільки формується, команда тільки перший рік у професійному футболі. І я рахую, що досить непогані результати команда показала. Хотілося кращого, зрозуміло, що завжди хочеться вигравати, завжди хочеться приносити нашим вболівальникам перемогу, але саме основне, що в нас є команда, ми це показали, ми це доказали, і хочеться, щоб ці всі завдання, які нам ставить керівництво, щоб ми виконували, особливо футболісти на футбольному полі, вони стараються, де щось виходить, щось не виходить, але зато ми і любимо футбол, що до останньої хвилини, бачите, така інтрига в цьому матчі. Думали, переведемо в овертайм, але не вийшло, ну, нічого страшного.